Вітаю вас, малята! Давайте ми з вами разом послухаємо віршик цікавий, красивий про нашу милу рідну Україну. Віршик про нашу Україну написала Марія Познанська. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Дітки, як ми любимо наш край? Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Що ще ми любимо? Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Хто співає в саду? Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Ви, дітки, молодці, слухали уважно, вірно відповідали на запитання.